Сьогодні у Кам'янському відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки трьом випускникам ліцею №3, які загинули на війні, захищаючи Україну. Меморіальна дошка встановлена на фасаді школи, де навчалися герої. На ній викарбувано їх імена: Віталій Бондаренко, Володимир Пархонюк та Ігор Черненко.
Учениця ліцею Анна Пархонюк виконує танець присвяту на честь загиблого героя. Пархонюк Володимир Васильович, випускник школи та батько дівчини. Присутні на заході не стримують сліз.
Тисячі українців кожного дня крок за кроком звільняють нашу українську землю від окупанта. Але, на жаль, війна забирає найкраще. Ніщо ніколи не зможе згасити цей біль, який відчувають батьки, який відчувають рідні і близькі. Це втрата на все життя. Велика шана вам за те, що ви виховали таких синів. А наш святий обов'язок з вами назавжди пам'ятати і робити все для перемоги України.
До вшанування пам'яті героїв доєдналася вся освітянська родина ліцею, близькі, друзі та однокласники наших полеглих захисників. Згадували, якими хлопці були за вдачею, які за життя були добрі та справжні.
Віталік завжди був дуже веселим, він завжди був лідером якихось веселих заходів. Запам'ятала його дуже веселим, як він себе завжди сам називав: "Я ваш дядя Віталь". Я, знаєте, з самого початку повномасштабного вторгнення чомусь я згадала про Віталіка, я думала, що знаю його натуру, знаю його характер, що він такий, що піде захищати.
Меморіальну дошку відкрили поряд зі ще одною – загиблому в АТО Євгену Ворошило. Заклади освіти міста зберігають пам'ять про своїх випускників та про всіх загиблих під час кривавого збройного нападу Російської Федерації на нашу країну.
Члени нашого педагогічного колективу мають дуже багатьох своїх дітей на фронті, тому для нас ця подія дуже болюча. Вона як особиста, наша місія пам'ятати, вчити діток пам'ятати, вшановувати і любити свою землю, і чекати перемогу. А вона неодмінно буде.